Добрий ранок. Інспектор сектору реагування при поліції попереджає, що ведеться відеофіксація згідно статті 40 закону України про поліцію. Посвідчення водія, будь ласка. Нічого забороненого не перевозите в автомобіль?
Ні.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
На роботу.
Відкрийте багажник. Заборонено нічого не вживали?
Ні.
А ну,
Я конфетку зараз їм.
то ж та цукерка.
Ну, я чую запах.
Пройдете огляд на місці зупинки установленого закону порядку.
Звісно.
Так, це вам на руку. Ознайомтеся з адміністративним протоколом. Тут ваші дані, посвідчення водія, місце роботи, транспортний засіб. Сама фабула, що ви керували о 7:47, були в стані алкогольного сп'яніння, огляд на стан алкогольного сп'яніння з вашої згоди проводився у встановленому законному порядку у найближчому закладі охорони здоров'я за допомогою алкотест Драгер. У вас результат позитивний 0,83 проміле. Відповідно, чим порушили пункт 2.9а правил дорожнього руху України і скоїли правопорушення, передбачено частиною 1 статті 130. Це штраф, санкція 17 тисяч.
Ну, я це розумію, ну, я цей штраф вам заплачу, ну просто посвідчення, щоб не забирали, щоб не писати цього протоколу. Я вам заплачу цей штраф.
Який штраф?
Ну, скільки там потрібно? Який штраф? 17 тисяч. 17 тисяч.
Дивіться, я попереджала, що ведеться відеозапис. Я попереджала вас про статтею 369 Кодексу про кримінальні правопорушення. Я зрозуміла.
Чи якісь дасте мені контакти свої, чи я не знаю.
Дивіться,
Як з вами?
Послухайте, за це передбачена кримінальна відповідальність. Я вас попереджала вкотре, ви мені знову пропонуєте неправомірну вигоду, розумієте? Ну, бачите, це на місце.
Ну, вдячність просто вам.
На місце події буде викликана слідчо-оперативна група.